Вітаю, друзі! Сьогодні ми знову говоримо про допомогу і підтримку українцям, які приїхали до Польщі після початку повномасштабного вторгнення, тобто після 24.02.22 року. І хочу сказати чудову новину, що знову є можливість отримати 7 тисяч злотих від фонду, який називається Habitat for Humanity Poland. І ми вже неодноразово про це говорили, було вже, скажімо так, дві можливості отримати від них кошти. Це кошти на ремонт житла, в якому ви проживаєте, і можна отримати до 7 тисяч злотих. Ми сьогодні поговоримо, по-перше, для кого підходять, хто може отримати ці кошти і як їх отримати, як подати заявку. І це однозначно має покращити житлові умови для великої кількості українців, як це було зроблено в перших двох турах цієї програми. Дивіться відео до кінця, обов'язково діліться цим відео зі своїми друзями, колегами. Це насправді може допомогти багатьом покращити свої житлові умови, бо 7 тисяч злотих – це є досить вагома сума. І ми в минулі рази, я знаю, що також багато хто з вас цією програмою скористався. До мене напряму звернулися представники цього фонду для того, щоб я знову поширив цю інформацію для вас. Отже, програма називається «Remontujemy» і вона реалізується фундацією Habitat for Humanity Poland, підтримує людей, які перебувають в складній житловій ситуації. Програма передбачає надання грантів особам, які самостійно організують ремонтні роботи в своїх оселях. І для участі потрібно на початок, якби ви робите ремонт, збираєте всі фактури, а потім після цього подаєте заявку, подаєте всі фактури і вам якби компенсуються повністю ці кошти. І давайте пройдемо по деталям, для кого підходить програма. Так, відбір, який почався зараз, призначений для осіб, які прибули до України після 24.02.22 року у зв'язку з війною на території України. Тобто, фактично для більшості українців, які зараз перебувають на території Польщі і які мають проблеми з житлом. Далі. Особи можуть подавати заявки на отримання гранту в розмірі до 7 тисяч злотих на ремонт житла, яке орендують або можна придбати також просто обладнання, якого вам не вистачає, якусь, наприклад, техніку, якої вам не вистачає для більш комфортного проживання. Подати заявку на грант також можуть польські власники, які здають в оренду квартири особам з України. Власник та орендар разом вирішують, хто саме подасть цю заявку. Я залишу також посилання на офіційний сайт для того, щоб ви змогли ознайомитись з всіма деталями. Там є всі потрібні контакти, якщо у вас виникають якісь питання з приводу участі в цій програмі. Також там є звіти з попередніх двох наборів про те, як люди справді змінили, покращили свої житлові умови за допомогою програми «Remontujemy». Тож я раджу не ігнорувати її, раджу справді нею скористатися тим українцям, які насправді цього потребують. Бо до мене пише дуже багато людей, яким ця допомога має бути дуже корисною. По основним правилам. Правила залишаються незмінні з попередніми етапами. Відшкодування можна використати на невеликий ремонт або облаштування житла, в якому проживають сім'ї, які прибули після 24.02 на територію Польщі. Подати заявку можуть як власники житла, так і його мешканці. За умови отримання згоди від власника, це має бути документ, який називається «Договір на проведення ремонту». Основні зміни, які внесли в порівнянні з попереднім етапом, що тепер можуть також і подавати такі заявки і отримувати ці кошти ті, хто проживає в комунальному житлі, в соціальному житлі. В такому випадку замість договору на проведення ремонту додається рішення або договір про надання житла, оцього соціального. Відшкодування витрат надається в формі компенсації до 7 тисяч злотих, і це означає, що після подання заявки та підписання договору з програмою «Remontujemy» учаснику потрібно спочатку використати власні кошти, зібрати рахунки фактури для підтвердження витрат, надіслати їх і вам повернуть кошти. Тобто, коротко, яка процедура? Ви заходите на сайт «Remontujemy», подаєте заявку, так, посилання буде в описі під відео, подаєте заявку, вам якби дають рішення, і ви після цього починаєте робити ремонт, ну, фактично за свої кошти або за кошти власника нерухомості, так? Я думаю, що кожен власник не буде проти, якщо йому на 7 тисяч злотих вдасться зробити якийсь навіть косметичний ремонт в житлі, в якому ви проживаєте. Я думаю, що він не буде проти і варто про це поговорити. От, після цього під час ремонту збираються всі рахунки фактури, всі витрати, потім подаються вони на сайт, ну якби до цього фонду Habitat, і вам повертають просто ці кошти. Тож все дуже просто, і ви маєте змогу також написати їм на емейл, він буде на їх офіційній сторінці внизу, ви його легко побачите. Пишіть їм туди свої питання, вам з радістю дадуть відповідь. Перед поданням заявки уважно ознайомитись з регламентом набору, бо в попередніх етапах найбільш поширеними помилками була необізнаність з правилами, так, тобто те, про що ми говорили. Заявники додавали договори оренди або договори з агентськими, якби з агентствами нерухомості замість договору на проведення ремонту. Якщо подає не власник житла, в якому ви проживаєте, а саме ви, то вам потрібно додати договір на проведення ремонту. Його потрібно взяти у власника, так, в якого ви проживаєте.
От. Також була проблема з тим, що подавали невідповідні фото, через що заявки відхилялися. Тож це не настільки тяжкі проблеми, щоб їх, і не настільки серйозні помилки, щоб їх повторювати. Так? Просто дотримайтесь цих простих правил, у вас не буде проблем, ви легко отримаєте ці 7 тисяч злотих. Ви маєте час на подання заявки до 23 грудня цього року. Однак, якщо кількість заявок перевищить 300, і вони всі будуть вже якби підтверджені, так, то може бути прийнято рішення про скорочення цього терміну. Тож я раджу поспішити кожному. Для подання заявки треба перейти за посиланням. Так, я це посилання вам також окремо, окрім сайта, залишу в описі під цим відео. Ви туди переходьте, заповнюйте заявку і далі з вами зв'яжуться. А на сайт переходьте для того, щоб прочитати регламенти. Там можна його завантажити одразу в них з сайту. І також там є пошта, на яку можна написати, і вам дадуть відповідь протягом 5 робочих днів, як зазначається на сайті. Тож, все дуже просто. Якщо ви хочете зробити або планували, можливо, навіть купити якусь побутову техніку, або хочете зробити якісь косметичні покращення, так? Ну, 7 тисяч злотих – це не дуже велика сума, але й не дуже мала, так? І можна справді покращити свої житлові умови. Якщо ви хочете це зробити, не тягніть, робіть це просто зараз, діліться також зі своїми друзями даними про цю програму, діліться цим відео, нехай вони також про це знають. Надіюсь, я вам допоміг, надіюсь, це допоможе бодай одній родині серед моїх підписників покращити своє життя. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях, буде дуже цікаво її почитати. Дякую всім, до нових зустрічей!